Друзі, всівся ввечері, майже десята вечора, монтую ролики, тому що вони виходять з майже тижневим запізненням. Виходить ролик, а я його знімав тиждень назад. Тобто все вже кардинально може за цей тиждень змінитися. Чому я вирішив записати це відео? Дуже серйозне звернення. Насправді не дуже. Копання повністю зупинилось, тому що дощі, дощі, дощі. Сьогодні унікальний день. Дощик прокапував зранку, десь до одинадцятої, потім дощу взагалі не було. Був вітер до обіду, після обіду більш-менш нормальна погодка, навіть трошечки сонечко з'явилось на заході сонця, і дощу не було. Я просто виловлюю ці моменти, коли хоч трошечки земля підсихає, щоб нарешті почати, точніше продовжити копати. Поки не виходив, взагалі тиждень нічого не копаю. Нема сенсу. Ото як посадили ті туї, скільки пройшло, я вже не пам'ятаю, п'ять-шість днів. Я основний свій ресурс зараз вкладаю в дві роботи. Ну, звісно, це тренування, блогерство, те, чим я займаюся. Монтаж зараз більше часу монтажу почав приділяти, буду зараз наздоганяти по часу. Думаю, що відео будуть виходити, точніше, вже виходили кожен <laughs> день. Да. Тиждень поспіль кожен день хочу викладати. От, продовжую це робити. Розгрузити, розвантажити галерею. І завтра я дивився по погоді, я вже сильно не довіряю тому синоптику, постійно щось протилежне показує, але іноді, ну, іноді попадає. Що каже погода, що завтра до першої дня не буде дощу. Тобто, в принципі, з одинадцятої до часу дня мені нічого не заважає копнути. Подивимося, покажу, що по землі, як буде йти, я як мінімум хочу спробувати. Якщо дійсно не буде дощу зранку, ні моросити, нічого, хоч трошечки підсохне верхній шар, щоб не копатися в болоті, я почну. Почну продовжувати копати. Ось зараз так, ловля більш-менш хорошої погоди. Дивився далі по погоді. два-три дні трошки потеплішає, середня десять-одинадцять буде. Тепла пікова навіть до дванадцяти до чотирнадцяти буде доходити. Але постійно дощі, дощі, дощі. Просто не знаю, кінця краю нема, а робити треба. Знаєте, всередині щось робити ще можна, але знову ж таки, якщо це пісок тачкою возити, знову ж таки, ну тачка, дощ, болото, це халепа повна. От, да. Щось всередині робиться, щось ззовні майже нічого не робиться. Зараз половину енергії в тілі вкладаю в пиляння, різання дров.
У нас є неприкрита нічим кучка дров, вони намокші, я їх заношу в приміщення, вони хоча б два, два дні підсихають, є кибідочка, туди заносю, під навіси на вулицю, де сухо ставлю. Потім я ці напів мокрі, скоріш всього, на <laughs> десять відсотків сухі мокрі дрова ріжу. <clears throat> Одне це коли вони вже потрібного розміру, трошечки підмокли, ну нічого, розколоти можна. А це вони мокрі, це просто гілки, їх треба пиляти. Бензопилки в мене нема, тато в лікарні, та й ще й бензопилка на ремонті, тобто там щось зламалося. В доступі нема бензопили, все вручну. Дуже іноді нервова ця робота, мене прям виводить, виводить з себе, іноді матюкаюсь, <laughs> признаюсь, коли просто закусює пилка дрова і ну, просто підрізаю по, по сторонам і просто молотю молотом, поки хоч тріщини не з'являться, потім ламаю об ногу. Ну якось так. Більш-менш вчора, сьогодні я вже добрався до ну, нормальних дров, які хоча б нормально пиляються. Трошки не так сильно лє дощі, дрова трошечки стабілізуються, плюс я беру верхні, беру, беру з тої купи, доходжу до нижніх, нижні трошечки сухіші. Зараз по пилянню роблю паузу. Позавчора сказав, що напиляв на три дні, не буду пиляти, потім на наступний день ще трошки попиляв, потім ще сьогодні напиляв вже по відчуттю, от реально п'ять днів можна не пиляти. Це, знаєте, чисто вже моя забаганка, якщо захочу трошечки пиляну, зовсім потрошку, а взагалі можу собі дозволити п'ять днів не пиляти дрова. От, о, покажу, у нас ліжко з'явилося вчора, склали велетенське просто на півкімнати. Покажу, тому не буду зараз про це. От. Буду сподіватися на те, що дощики будуть легенькі, ріденькі, вже не так, як раніше. І хочу перекваліфікуватися зараз в, знову в копальщика, в землеройщика, цього, який був до цього. Бо знаєте, коли це дрова, я люблю, знаєте, жити на перспективу. Я, якщо я сьогодні нічого не зробив для завтра, для післязавтра, на перспективу, <clears throat> чисто обмежився потребами тіла, якимись там мінімальними духовними потребами, які в мене є на цей день, вважаю, що день пройшов просто на смарку. Да, тому наперед заготовлюю дрова, <clears throat> ще щось наперед. З дровами, знаєте, от вони ніби лежать і є, але в мене таке, знаєте, невдоволення легке підіймається через те, що я не бачу процесу. У нас немає базового комфорту, він ще не стався, плюс після базового комфорту я хочу ту кібідочку побілити, є варіанти можливості, як там всверлитися в ті верхні рамки, рейки, на болти, перечепити на двутавр, на уголки, зварити турнік, бруси, тобто там я, в мене вже чітке бачення є, але поки ця база не зроблена, туди не варто переходити, тому що там ну, зовсім інший процес починається. <clears throat> Да, погода дає жару. Дає зрозуміти, хто тут головний і наскільки ми залежні насправді від умов. Да, навчання. Я вже маю вчити четвертий вірш по духовній школі. Другий ніяк не дається. Вже думаю, знаєте, перший вивчив, можу здати. Завтра пишу людині, читаю, здаю його. І по можливості сфокусуватися, все-таки довчити другий вірш, другий здати. Бо я дивився, найближчі там шість-сім віршів, вони набагато легші і коротші. Оцей другий вірш, він, знаєте, як стоїть такою, таким випробовуванням, що хочеш вчитись далі, давай вивчи його, бо це мега складний. Він всі слова складні, абсолютно всі. І він довший в два рази, ніж взагалі найближчий перший вірш, третій, п'ятий, я дивився, там легкі, от це треба зараз пройти, знаєте, як така невеличка перешкода на духовному шляху, треба вмикати цю пам'ять. І знаєте, щоб щось вивчити, навіть зазубрити, потрібно все інше прибрати з голови і сфокусуватись хоча б на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. В мене виходить, вийшло сьогодні десь десять хвилин поповторювати. До цього я перші дві строчки повторював по одній, потім з'єднав дві і я вивчив. Залишилось третя, четверта. Сьогодні я вчив третю, четверту, по окремості вийшло. Якщо завтра <laughs> вийде з'єднати третю, четверта, то класно. Якщо вийде з'єднати всі чотири, от, і вивчити переклад, то, можливо, завтра вже здам вірш. Ну, зараз ось таке <clears throat> в академії у нас. Вчимося по суботам чотири години лекція. По неділям зізвонимося малою групою, ще пробігаємо це все, всю програму, неділя і ще всередині неділі, тому що програма йде чотири години, а зізвон у нас на годину. І навіть щоб коротко по основні моменти пробігти, треба мінімум половину від цього часу, дві години. А ми по дві години не спілкуємося, в кожного свої обов'язки, своє життя, сімейне, тому вирішили зустрічатися по годині. Да, ось це займає досить багато часу і дрова. Дрова, а, і тато в лікарні, в коханої набагато більше обов'язків, ніж в мене. Вона три рази в день ходить туди до батьків, годує худобу, от, доїть козу. Да.
Ледь не сказав, доїть собак, <laughs> годує собак, а я приходжу тільки ввечері на двадцять-тридцять хвилин, тру на терці гарбуз і цукровий буряк, це теж корм для тварин. Тобто посилене трошки служіння. От, і мені дуже не подобається, але треба прийняти. Треба прийняти, що зараз так, як ніби, знаєте, все стало на паузу. От останнім часом ми зробили конвектор, тепліше в кухні. Добре, добре, супер. Але ж далі без тата, поки він хворіє, я можу далі копати, але погода не дає. І я тут такий, та ну дай, будь ласка, ну, я так хочу вкопати. Реально прям є бажання саме копати. Не просто, знаєте, результат бачити, щоб хтось за мене викопав. Я реально хочу це зробити, але не дає погода. Ну, значить, більше часу для монтажа, більше часу для духовного життя і робота з стихією вогня. Да, ці гілки, пиляння, да, багато енергії займає. Останні три-чотири дні в мене енергетична просадка. Я відчуваю, що комфорт в тілі менше, ніж раніше, енергії менше, нервова система трошечки в гіршому стані, все трошечки гірше. От, а коли було сонце, було краще. Роботи виконувалось більше по об'єму, а стан був краще. Ну, ось так. Мене зараз, знаєте, ще рятує те, що я на цвяхах практикую. Не так стабільно, як коли в мене була аскеза тридцять один день, яка недавно закінчилася, але це є. От, і закалка, да, нове для мене. Найбільший, мабуть, аскетичний дискомфорт з усього, що в мене було до цього, тому що стояти на цвяхах. <clears throat> Хоч це і по часу займає більше, я люблю по десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин стояти на цвяхах. А закалка хвилина дві-три, але так як я це і контент з цим роблю, це, знаєте, підготувати, розігрів, розігрів десять хвилин, я розігріваюсь перед закалкою кожен раз. Придумати сюжет, як зняти, ракурс, це все виставити, підготувати воду. Тобто, по факту, з сумарного часу навіть більше, ніж на цвяхостояння йде, і це кожен день. От, а якщо ще додати до цього цвяхи, ну, я просто, мабуть, не витримаю ці аскези. <laughs> Тим більше, що все-таки вчити шлоки, вчити вірші, навчатися, переслуховувати лекції, приймати духовне знання для мене зараз пріоритетніше, ніж цвяхостояння. Так скажемо, цвяхи поміняв на закалку, ось так. А на цвяхах зараз стою не кожен день, десь два рази в тиждень. Іноді щось там попідіймаю на цвяхах для контенту, а так, знаєте, як цвяхи на кожноденній основі поки зникли. Я думаю, над цим може дійсно повернути. Поки не хочу. От такий спіч видався. Домонтую ще один ролик. Великий, десь півгодинки і спати треба йти, да. Зараз доня з коханою підкинули трошки дров, гріються, але дрова не безкінечні, треба буде мені зайти підкинути. Я тепер піду перевірю, підкину дров.
Ну що, друзі, ось такі дрова. Вологі, шиплять, і сама велика неприємність і небезпека таких дров — це те, що вони димлять. Можна задиміти так приміщення, що ну, подушитись можна. Тому я зараз відкрив всі двері настіж. Ну як настіж, привідкрив двадцять, десять-п'ятнадцять хвилин, хай поки воно випаровується волога. От. Двері будуть відчинені. Потім, як підсушаться дрова, я закриваю. І я не засну, поки дрова, які в пічці, не будуть сухі, тому що це моя відповідальність. Зараз підтримувати тепло, підтримувати вогонь. І якщо цей вогонь нас задушить, хто буде винен? Звісно, той, хто за це відповідає. Тому, друзі, ось так зараз не виходить в мене рано лягати, рано вставати. Ось такі нічні обов'язки. Ну що, мінімум ще годину не сплю. Зато є час попрацювати, коли ніхто не заважає, позайматися монтажом.